Зовсім недавно ми розповіли, як живуть відомі архітектори, і показали вам гарячу вісімку неймовірних інтер'єрів, готові отримати нову порцію натхнення від визнаних геніїв архітектури. Зробили добірку оригінальних будинків, збудованих всесвітньо відомими майстрами особисто для себе. Є чому здивуватися. Костянтин Мельников. Цього архітектора називають радянським Гауді. У дві тисячі першому році Костянтин Мельников був названий найвидатнішим вітчизняним архітектором століття в результаті опитування, проведеного серед членів Української академії архітектури і будівельних наук. У період радянської рівності і одноманітності йому вдалося створювати воістину геніальні речі. Саме Мельников – автор першого саркофага для тіла Леніна, Палацу культури імені Русакова, гаража «Інтуриста», де жив Костянтин Мельников. Цей вкрай незвичайний і сьогодні, і вже тим більше в тридцятих роках століття будинок розташований в Києві, в Кривоарбатському провулку. Особняк відомий далеко за межами України і по праву вважається шедевром архітектурної спадщини. Циліндрична форма, вікна-стільники, величезна майстерня, одна єдина, загальна для всіх членів сім'ї, спальня і повна гордості напис «Костянтин Мельников архітектор» над входом. До слова, цей неймовірний будинок був збудований в період загострення квартирного питання. Герріт Рітвельд, головний голландський архітектор-модерніст Герріт Рітвельд, творець музею Ван Гога в Амстердамі, автор легендарного червоно-синього стільця і стільця «Зигзаг», дизайнер меблів, учасник художньої групи «Стиль», один з творців стилю неопластицизм. Де жив Герріт Рітвельд? Важко повірити, що цей будинок для вдови Трюс Шредер та її трьох дітей став однією з перших архітектурних робіт Рітвельда, а в процесі його будівництва майстер так здружився з замовницею, що і сам оселився з нею в будинку і прожив тут все своє життя. Прямокутні форми, білі та сірі стіни, яскраві вертикальні кольорові лінії. Здається, що архітектор буквально переніс в тривимірний простір полотно абстрактного живопису. Цікаво також, що внутрішня обробка виконана в тій же кольоровій гамі, що і зовнішні стіни. До слова, з дві тисячі року цей будинок входить в число об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вальтер Гропіус – німецький архітектор, засновник Баухауза, навчальний заклад в Німеччині з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, художнє об'єднання, що виникло в рамках цього закладу, а також провідне модерністське архітектурний напрямок тридцять-шістдесят років століття серед архітектурної спадщини, залишеної Вальтером Гропіусом, будівля посольства США в Афінах, пам'ятник жертвам Капповського путчу у Веймарі, будівля Баухауза в Дессау та багато інших робіт і проєктів, де жив Вальтер Гропіус. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках архітектор переїхав до США, і збудував для себе і своєї сім'ї в Лінкольні, штат Массачусетс, будинок, що став сам по собі культурною подією. Він був рішуче не схожий на всі традиційні споруди, чіткий поділ інтер'єру на зони, щедре природне освітлення, гармонійне поєднання функціональності і стилю. Пізніше викладав у Гарвардській школі дизайну. Вальтер Гропіус використовував свій будинок як своєрідний навчальний посібник, наочно показуючи учням, що таке сучасна архітектура. Погодьтеся, і на сьогоднішній день споруда виглядає більш ніж актуально. Гуннар Асплунд – відомий шведський архітектор, натхненник і родоначальник функціоналізму в Швеції. Серед найважливіших проєктів Гуннара Асплунда будівля Стокгольмської бібліотеки, ансамбль лісового кладовища в Стокгольмі нині, пам'ятник всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Бактеріологічний інститут в Стокгольмі, де жив Гуннар Асплунд. Складно повірити, що ця досить непоказна на перший погляд споруда – будинок геніального, всесвітньо відомого архітектора. Однак при найближчому розгляді стає помітно, що споруда ідеально вписана в навколишню місцевість. В інтер'єрі очевидно увагу до найтонших деталей, а сам будинок являє собою абсолютне відображення архітектурних принципів Асплунда, функціональність в неймовірно естетичному виконанні. Філіп Джонсон – основоположник і провідний представник інтернаціонального стилю в американській архітектурі середини століття, подарував світові хмарочосці Грем Білдінг в Нью-Йорку, губну помаду на Манхеттені, ворота Європи в Мадриді, будівля корпорації Ні в Нью-Йорку і багато інших видатних архітектурні роботи. До слова, саме Філіп Джонсон став лауреатом першої історії Пріцкерівської премії, найпрестижнішої нагороди за досягнення в галузі архітектури. Де жив Філіп Джонсон? Цей, м'яко кажучи, не зовсім звичайний будинок був побудований недалеко від міста Нью-Канаан в штаті Коннектикут, США. По суті, він являє собою скляний паралелепіпед, металевий каркас, скла замість стін і практично повна відсутність перегородок у вбудованому циліндричному приміщенні ванна кімната. Справедливості заради відзначимо, що архітектор не проживав тут постійно, але регулярно використовував будинок для відпочинку у вихідні дні. І хоча сам по собі будинок не відрізнявся значною площею, розміри ділянки дозволяли не побоюватися цікавих очей. Ле Корбюзьє – французький архітектор, піонер архітектурного модернізму і функціоналізму, представник архітектури інтернаціонального стилю, художник і дизайнер Ле Корбюзьє, здається, значно випереджав свій час. У своїх проектах він одним з перших використовував прийоми, знайомі і звичні нам сьогодні, обсяги блоки, підняті над землею за допомогою колон даху, тераси, сади на даху. Вільне планування. Архітектор залишив нащадкам безліч проєктів, серед яких неймовірна, ні на що не схожа бетонна паломницька церква Нотр-Дам-дю-О, Національний музей західного мистецтва в Токіо, будівля Центросоюзу в Києві, де жив Ле Корбюзьє.
Важко повірити, розглядаючи проекти архітектора масштабні, що вражають формами і актуальністю донині, що сам він жив в хатині, більше нагадує сарай. Строго кажучи, це мініатюрна будова, навіть не будинок, а прибудова до ресторанчику, яким володів друг майстра. У мене є замок на Лазурному березі, говорив Ле Корбюзьє, але чесно додавав, розміром три шістдесят шість на три шістдесят шість метра. Ле Корбюзьє відмовився від кухні, передбачивши прямий вхід з будиночка в ресторан. Оснастив своє житло найпростішою вентиляцією, каналізацією, обзавівся мінімально необхідними меблями і зробив вибір на користь настінного живопису, як запевняв майстер. Найкраще людина себе відчуває в будинку, до протилежних стін якого можна дотягнутися руками, що ж його явно не можна дорікнути в непослідовності. Альвар Аалто – найбільша фігура в архітектурі Фінляндії, батько модернізму в Північній Європі, один з основоположників сучасної школи дизайну. На батьківщині всі проекти Алвара Аалто вважаються національним надбанням і дбайливо зберігаються. Серед найяскравіших реалізованих проєктів майстра бібліотека у Виборзі та церква трьох хрестів у передмісті південнокарельського міста Іматра, де жив Альвар Аалто. Для власного будинку архітектор вибрав досить відокремлене містечко в глибині Фінляндії, посеред незайманої природи на острові, куди в колишні часи можна було потрапити виключно на човні. Погодьтеся, будова виглядає вельми неординарно, більше нагадуючи фортецю, ніж житловий будинок, не дивно. Адже воно стало свого роду майданчиком для архітектурних експериментів Алвара Аалто. Цегла, наприклад, покладений тут п'ятдесят різними способами, а гостьовий будиночок збудований без фундаменту, зараз в будівлі розташований музей. Фото на обкладинці – будинок Мельникова, Ніколай Васильєв.